Я буду розглядати. Вау! А в нас такі кардигани були. Вони дуже вам сподобались, але вони були в темному кольорі. А тепер прийшли кардигани зі штанами. Ну, це вже пізня осінь або коли холодно. Але зато якість просто неймовірна. Вони тугі, такі щільні. І ця тканина, вона просто невбиваєма. Ми мали спідниці з цієї тканини. Мені люди казали, що будуть дякувати завжди. Тобто отакі собі робочі е, походні лошадки, ще й в світлому класному кольорі. Ціна три п'ятсот вісімдесят п'ять, є S, M, L і X L, і мені здається, два ікс ель є. Ну, запитайте мене в коментарях, що зараз я не знаю. Штани мають глибокі кишені, ну, такий собі сподшик. Вони не в'язані, це трикотаж, який йде, от я вам покажу з середини, це трикотаж, який прям такий щільний, точно не будуть витягуватися коліна, крім того, застрочена ось ця стрілочка, це дуже круто. Ну і на, на цьому. Розмір, розмір, треба брати еску, беремо на еску.